Служба безпеки України накрила конвертаційний центр, який може бути причетним до фінансування так званих тітушок у часи Майдану. За даними СБУ, гроші з російських компаній переводилися на офшорні фірми, які потім через фіктивні підприємства потрапляли в Україну. А вже в українських банках ці гроші знімалися готівкою. За цією схемою з грудня минулого року по лютий 2014-го у тіньовий обіг було виведено щонайменше 15 мільярдів гривень. У СБУ підозрюють, що частина брудних російських грошей була витрачена на злочини проти активістів Майдану, зокрема на фінансування так званих тітушок. А харківські бійці СБУ затримали диверсійну групу, яка у липні влаштувала кілька терактів у області. Обстріляли харківський бронетанковий завод та намагалися здійняти у повітря вантажний потяг на залізничному перегоні Зміїв-Заньки. Затримані зізналися, що співпрацювали зі спецслужбами Росії. Саме звідти вони й отримували зброю та вказівки, де влаштовувати диверсії. За даними Служби безпеки України, на День Незалежності ця група терористів планувала збити військовий літак сил АТО. Відкриті кримінальні провадження та проводяться відповідні розслідування.